Через масштабну атаку, окрім іншої цивільної інфраструктури, найбільше постраждали два навчальні заклади – школа та дитячий садочок. У школі номер вісімдесят шість вибиті вікна, над їх відновленням уже працюють. Діти сьогодні пішли до школи, а ось у дитячому садочку номер сімдесят ситуація складніша. Там працює лише половина закладу, інша потребує ремонту. Наша кореспондентка Олена Лещенко побувала на місцях руйнувань. Яка зараз ситуація, як львів'яни переживають цей день після нічного обстрілу? Дивимося далі.
Це школа номер вісімдесят шість, яка постраждала внаслідок російської атаки минулої доби. За словами адміністрації, яка не захотіла давати нам коментар, в школі було пошкоджено п'ятдесят шість вікон, з яких вісім повністю знищено. Та найбільше дісталося дитячому садочку номер сімдесят. Тут пошкоджено сімдесят вікон, сорок дверей, понівечена територія та стіни. Садочок розрахований на чотириста двадцять дітей. Сьогодні, в понеділок, там вчилися лише десятеро. Батьки сподіваються, що за місяць навчання відновиться повністю.
Я йшла на роботу, чоловік мене з собачкою, з Оскаром провожали на роботу, і ми йшли як на передовій, <laughs> стріляли так. А потім був такий сильний приліт, вибух. Ну, ми думали, що вже треба лягати, чесно кажучи. Ми по дорозі бачили людей, ну як воно не укриття, а як е, заїзд в гараж, певно, да, і там люди були, дуже багато людей знаходилось. Але, ну, я вирішила, мені на сьому на роботу, <laughs> і я вирішила йти на роботу. Я бачила людей на зупинці, так, громадське, бачила, автобус їхав, видно, люд-, ну, по людей, пустий їхав. Якби. Так, у нас на роботі люди панікували. Ми з Харкова, і, ну, для нас це не було шоком. Ми перші дні дуже нас сильно бомбили, і тому ми якби нормально було.
Ми тікали, то укриття. Ми, ми вийшли, то з під'їзду, чуємо, летить шахед. Почали бігти і, і почали там ховатися біля дерева, попадали з дітьми. Я їх накриваю. Потім відлетіло. Думала, боялася, що не, не стрибнули, що не впали осколки. Він відлетів від нас, аж на стадіоні почали стріляти. Ми ще полежали і потім почали бігти в укриття. Ми бачили з, з того ж боку школи, як горів гараж. І дим дуже сильний йшов. Нам балкон пошкоджений.
Ви вже подали заявку, щоб місто відновило?
Подали, а казали, що ми маємо самі то вставляти.